Всім привіт! У нас сьогодні 3 серпня і ми займаємося розсадою. Як завжди, вже трошки, трошки поставив собі такий об'ємчик є. По чуть-чуть працюю, не сильно так вже усилено, бо ще часник в мене. Тому так, зараз покажу, що в мене тут змінилось. Ну, дивіться. Дивіться, ще що хотів сказати на рахунок замовлень. Бо багато хто каже, там, дивилась там вночі, чи ввечері, чи дуже рано, і хотіли там писати, дзвонити. Дивіться, писати ви можете в будь-яку пору, коли вам завгодно на Viber, тобто можете писати. Коли в мене буде час, я просто відповім. Але дзвонити, да, бажано там з 8 ранку і там можете до 10 вечора спокійно дзвонити. А писати можете в будь-який час. Коли буде час, я відповім. Ось підключив вже другу магістраль. Точніше, там зробив 1,5 метра. Першу, там де в мене була перед цим, а тут, де через 2 метри, то так поставив вище. Воно має бути краще розпилювати, чим вище, тим більший якби радіус займає. Тому так, вже бачите, вже до краю доходить. До краю теплиці. Так заставив вже. Зараз покажу. Це мальга. Мальгу, в принципі, вже можна відправляти. Тому кому треба ремонтантний сорт мальга, у мене його тут багато є, то можу, в принципі, і завтра вже відправити. Якщо комусь потрібно, завтра, післязавтра. Так, тут теж реми, ну тут більшість заказано вже, то вони так ждуть. Сьогодні буду пакувати, завтра відправляти. Ось Азія. Теж вже тут небагато було поставлено. Скільки це тут 3 касети, около 300 штук. Зараз подивимося. Такий вже має корінчик, дивіться, вже її пора садити. Ну, я ж кажу, я вже сьогодні буду пакувати по максимуму посилочки і буду відправляти. Це у нас Клері 13.07 було поставлено. Клері. Тоже гарна розсадка така. Зараз десь вийняти якусь. Ага, це ще не готовий. Давайте другий якийсь подивимося. Ну, можна повибирати. Ось, бачите, тут вже хороший корінчик, так. Так, це у нас Клері, що у нас тут? Альба. Альба практично теж їй майже 3 тижні. Але бачите, ще 3 тижні нема.
По технології якби через 3 тижні. За 3 тижні має вирости гарний корінчик. Ну, ось ще трошки тут може постояти. Але я думаю, теж тако, якщо пошукати, можна буде вибрати. Ось, це вже хорошо. Я ж кажу, десь щось можна повибирати. Так же само Амі вже, дивіться, яка теж гарна. Ось, давайте з краю, може, візьму десь. Ну, дивіться, який гарний корінчик теж. Тобто, ну, такий Джолі, звісно. Ну, Джолі, в принципі, теж, я думаю, можна повибирати. Але Джолі я не продаю. Це так, хто раніше заказав. Ну, такий корінчик теж вже ще трошки, я думаю. Ось, бачите, в принципі, непоганий. Тут десь водичка не дуже попала, то такий суховатий торф, але кущик хорошо себе почуває. Ось, бачите, який корінчик хороший. Так, далі це в мене що тут є? Сан Андреас вже ще раз ставив і дивіться. Азія. Азія, щось я не дуже розумію. У нас оце були дощі дуже сильні. Чи то дуже багато вологи було, чи то на неї попадала вода, на ній прям так стояли, пам'ятаєте, я воду піднімав таку плівку, бо калюшки такі на плівці стояли. І походу там, бачите, участками, де воно походу придавлювало. І довгенько так водичка на ній стояла, бо не було в мене можливості часто підходити сюди. Бо живу я не коло розсади, як то кажуть, це мені сюди їздити приходиться. То от така біда случилась. Ну це тільки тут з Азії. Але дивіться, бачите, це все з однієї партії, одна касета, все дуже добре. Тобто я ж кажу, я грішу на те, що там десь була вода і вона прижала, виходить, самі кущики, і вони трошки пострадали. А ось коло неї стояла ще мальвінка. Це я вчора, позавчора я її достав уже з плівки, і ось вона так себе почуває вже прекрасно. Адаптувалась, бо вчора ще трошки була така, нахилені були росточки, але все добре. Поливається ось фогерами, все добре. Так, ось у мене такий трошки безпорядок тут шланги, таке тут касета. І тут уже, я ж кажу, максимум я займаюся Азією. Ставлю Азію вже, мабуть, 1000 штук поставив. І отак тут також різні сорти, в основному ранні.
Зараз що це я вчора відкрив? Дивіться, яка красота. Що це теж таке вона якби закаляється. Зараз я її знову накрию, вже ввечері, можливо, перенесу на другу. Вже під фогера, не знаю, можливо, ще завтра. Це у нас Клері, дивіться, яка краса гарненька. Зараз навіть хочу подивитися, якого це вона числа, 21-го. Це їй, виходить, сьогодні рівно 2 неділі. Давайте якийсь такий гарненький. Чи може навіть не витягувати. Ось такий гарний кущик, листя багато. Ось дивіться, який корінь. Це 2 тижні. Ну, я думаю, що через тиждень вже її теж можна буде відправляти. Але такі справи. Тому є розсадка, буде. Я ж кажу, десь до кінця місяця, навіть можливо до середини, бо багато хто замовляв і на вересень. Тому, можливо, хто зараз буде замовляти, то до кінця місяця відправлю, можливо, ще й раніше. Ну, залежить від того, які сорти, звичайно. Тому такі справи працюю. Зараз йду далі зрізати саджанці і далі будемо бачити по роботі. Підготовлювати торф ще, касету. А ввечері вже буду пікірувати її. Тому так. Все, добре, всім гарного врожаю, а я йду працювати.